Доброго дня всім присутнім, членам комісії. Е, На порядок денний у нас сьогодні винесено сім питань. Члени комісії ознайомилися з порядком денним? Є пропозиції? Я просто добавлю, у нас є відповідь на, е, на наші, скажімо так, на наші рекомендації е, з поліції. Потім в кінці просто зачитаю. Що?
Сім питань це на сесію порядок денний.
Так. Я перепрошую, так.
У нас, по-моєму, чотири тільки.
Так. Так, так, перепрошую, чотири питання на поряд, е, на розгляд порядок денний. Е, Сьогодні немає секретаря Оксани Ігорівни. Я пропоную Наталію Петрівну поставити протокол. Ніхто не заперечує?
Ніхто не
Ніхто не заперечує. Значить, перше питання порядку денного про внесення змін до цільової програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на двадцять четвертий рік. Іван Іванович Демич доповідає.
А я а сім є чи нема?
Ну, вісім.
Так.
Вісім.
Або сім раніше.
Шановні депутати, в рамках виконання рішення сесії міської ради про внесення змін до цільової програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби опрацьовано шість звернень військових частин, які поступили до нас з просьбою надати їм суб- субвенцію. Пропонується, всі вони були розглянуті, пропонується їм надати субвенцію всім, всім військовим частинам на загальну суму сім, два мільйони сімсот дев'яносто одна тисяча шістсот гривень. Всього довідково, всього з початку фі- року профінансовано по даній програмі на десять мільйонів чотириста тридцять сім тисяч гривень. Тобто залишається ще один мільйон до,
Це з врахуванням оцих уже сум.
якщо буде проголосовано сьогодні ця су-, ця сума. Надано підтримку двадцяти двом військовим частинам.
Так, е, я так розумію, що е, в цьому проекту рішення передувало два засідання комісії, так, спеціально, яка саме з...
У нас є утворена комісія, яка розглядає звернення військових частин, попередньо опрацьовується і виноситься на
Це вже результат якби роботи комісії, так, можна сказати, відображення тут в проекті рішення.
засідання бюджетної комісії. Так.
Члени комісії, є питання до доповідача? Підписи всі є? Немає, так? Можемо приступати до голосування.
Так, е, Попельницька,
За.
Білінський, Вагілевич,
За. Сім.
Галайда,
За.
Що треба сім?
Табачук за, Ярослав Кінаш
За.
і Федоришин.
За.
Ну, сім.
Сім.
Угу.
Тобто ми заслухали, у нас немає кворуму, ми просто заслухали. Так, проти, утримались немає. Сім з семи за. Наступний проект рішення про внесення змін до програми покращення матеріально-технічного стану військової частини А на двадцять четвертий рік. Іван Іванович.
До нас звернулася підшефна, у нас підшефна військова частина А двадцять шість тридцять сім з проханням надати їй субвенцію в розмірі п'ятсот тисяч гривень для закупівлі одного обладнання. Пропонується роз-, те саме дане питання розглянути на засіданні комісії. <clears throat> Пропонується надати їм субвенцію в розмірі п'ятсот тисяч гривень. Дане питання те саме в процедурі розглядалося на засіданні комісії і було ухвалено рішення про рекомендувати надати дану суму коштів у вигляді субвенції.
Члени комісії питання? Голосуємо.
Голосуємо. Алла Попельницька,
За.
Петро Білінський, Василь Вагилевич, Богдана Галайда, Табачук за, Ярослав Кінаш, Святослав Федоришин.
За.
Сім за.
Проти, утримались немає. Сім з семи присутніх за. Рішення заслухане. Наступний проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калуської міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету.
Даним рішенням пропонується передати з місцевого бюджету державному бюджету міжбюджетний трансфер по загальному спецфонду тим військовим частинам, які згадано по попереднім рішенням.
Так, питання є до доповідача?
Теж голосуємо.
Але, Іван Іванович, скажіть, будь ласка, там, я наскільки знаю, ще є у вас пропозиція комісії, яка займається саме...
Так, є, є пропозиція, я, я вже назвав, коли роз-,
Є пропозиція, давайте ми спочатку за основу поставимо, проголосуємо за основу, так? Я думаю, що вона буде підтримана, але це стосується цього питання, так же, що саме?
Ні, це буде питання, яке буде фінансове управління.
Чи це буде, це ви будете доповідати і ви зачитаєте тоді, так, свої це?
Так.
Значить, приступаємо до голосування.
Алла Попельницька, Петро Білінський, Василь Вагилевич, Богдана Галайда, Табачук за, Ярослав Кінаш і Святослав Федоришин.
За. За.
За.
Сім з семи присутніх за.
Сім за.
Проти, утримались немає. Рішення заслухано. Дякую. Наступний проект рішення внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Це буде буде тринадцять.
Доброго дня.
Вашій увазі пропонується внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Керуючись бюджетним кодексом України, враховуючи клопотання головних розпорядників коштів, вашій увазі пропонується внести зміни у видатки бюджету міської територіальної громади, здійснивши перерозподіл бюджетних призначень по головних розпорядниках коштів, а саме управлінню освіти за кодом бюджетної програми десять десять надання дошкільної освіти зменшити бюджетні призначення по загальному фонду видатки споживання на суму двадцять п'ять тисяч гривень. Управлінню культури, національностей та релігії Калуської міської ради за кодом бюджетної програми десять вісімдесят надання спеціальної освіти мистецькими школами збільшити бюджетні призначення по загальному фонду видатки споживання на суму двадцять п'ять тисяч для про-, для оплати послуг, крім комунальної, для проведення ремонту укриття, найпростішого укриття. Друге питання – це спрямувати, части-, враховуючи клопотання управління надзвичайних ситуацій, спрямувати частину вільного залишку коштів загального фонду бюджету міської громади, який утворився станом на перше січня в сумі два мільйони п'ятсот головному розпоряднику коштів управлінню з надзвичайних ситуацій по коду бюджетної програми дев'яносто вісім нуль нуль субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку, на виконання саме таких програм. Цільова програма підтримки підрозділу Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на двадцять четвертий рік по спеціальному фонду видатки розвитку в сумі два мільйони гривень. І по програмі покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини двадцять шість тридцять сім на дві тисячі двадцять четвертий рік збільшити по спеціальному фонду видатки розвитку на суму п'ятсот тисяч гривень. При цьому здійснити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету розвитку на суму два мільйони п'ятсот.
Е, Так звучить проект рішення, так?
Так.
Але є ще пропозиція.
Пропозиції. Це якраз є два мільйони п'ятсот.
Це якраз оце по
Це ті два
Це два
два мільйони.
мільйони.
мільйони на
Тому, ну, ну, якраз ці два мільйони, які ми просимо додати, скажімо, нам збільшити, е, збільшити.
Дода-, додатково збільшити по програмі.
По програмі з вільного залишку ми перекидаємо.
З вільного залишку. Так.
Добре. Члени комісії є м, питання, пропозиції? Це була пропозиція комісії, яка займається саме як розподіл чи як підтримки Збройним силам. Ну, напевно, голосуємо окремо, а потім за пропозицію в цілому, чи як?
Так буде правильніше?
Ну, що загально?
Чи в загальному?
Я думаю, що загально.
З цією пропозицією, тобто з цією, з пропозицією треба, напевно, дописати нам з пропозицією, як називається правильна комісія?
Там є в проєкті, так.
Можете нам дати?
А в проєкті немає е, зараз, так, цієї?
Є.
Є.
Є, вона вже в проєкті, так, тому
Ні, за, зараз уже є.
Є,
там не
Ну, все є.
є
Ви вже включили?
треба просто.
звернення, є
Є звернення.
Все вже
звернення
І
включено.
на
Все.
включено в проєкт, так що то.
а воно вже включено в проект.
Тоді все, голосуємо за.
Ну, дивіться, про... ні, це трошки не так, тому що було засідання щойно е, комісії цієї, я була присутня на комісії, і комісія проголосувала, так, Віктор Вікторович, щоб збільшити на два мільйони.
Так.
Тобто це, е, так?
Алла Володимирівна, якщо можна, е, у нас була попередня комісія,
Що?
Ми казали, що ми...
і ми на попередній комісії також по- погоджували звернення.
Так, ми е, на попередній комісії ми говорили, що ми підготуємо дане звернення.
Ми, ми проговорили, ми не погоджували.
Сьогодні на цю комісію, яка була, ми це звернення підготували і врахували його, тому що у нас на даній програмі залишився мільйон, і якщо, до прикладу, на протязі двох тижнів до чергової сесії ми знову отримуємо якийсь запит, або отримуємо його на початку вересня, отримуємо від декількох військових частин, і нам вже того мільйона не буде вистачати, ми прийняли рішення вже докласти в цю програму два мільйони і розуміємо, що це та сума, яка би мала нам вистачити десь до жовтня місяця включно. Тому що після жовтня ми вже не будемо надавати субвенцію, бо вже ніхто її не використає.
Ну, я думаю, що правильно.
І це будуть тільки лишні рухи для фінуправління, казни, нас з вами, а воно все рівно все повернеться.
То, що наперед підготували, ну, що так оперативно спрацювало фінуправління, це чудово, але я думаю, що в протоколі треба вказати, що з пропозицією і назва вашої комісії додати два мільйони.
Нашої комісії, так, так, так. Саме так від комісії йшла офіційно.
Ну,
Але,
З е,
якщо є у вас...
але, але воно не має сенсу через те, що проект рішення вже такий, як треба.
так.
Тому голосуємо за проект рішення.
Я також, я
Ні, так, та ми
Я
також
А
просто вчасно
за проект
для, а для
теж, я теж
підготували.
рішення.
вважаю, що проект рішення
чого, а для чого тоді виносити на бюджетну комісію, скажіть мені, будь ласка?
Вже готовий проект рішення.
Ні, та ми просто, щоб... Ми сьогодні, якщо би це проголосували зараз сесією, а воно не буде в цьому, ми затягуємо знову сам, е, саме рішення.
Я, я це,
Його треба переробити, голова завтра його буде підписувати.
Четверте.
До при-. Тому ми, ми випереджали події.
я це, я це розумію, але ви розумієте, що ми випереджали події, ну але...
Ну, ми голосуємо за проект.
І вони стосуються тільки військових, зважаючи на ситуацію.
Саме.
Звернення, так. Да.
Так.
Просто допишемо і все.
Врахування е, пропозиції ВЕП про спрямування двох
Живі теж руками, хоч би було що
Так.
мільйонів гривень з вільного залишку на е, К П, К Б П, ну, освіти, ой,
виключено. То я б їм там весь був. Я весь був.
Так, так.
на е, тридцять два двадцять.
Я ще не було вас.
Або з урахуванням звернення і номер звернення
Не вибуху.
з
там
Добре.
урахуванням звернення.
написати і все. Так?
Добре, зараз запишу.
І голосуємо тоді все разом.
Добре, так, голосуємо.
Можемо голосувати з цією пропозицією, з цим зверненням.
Окей. Добре. Алла Попельницька,
За.
е, Петро Білінський,
За.
Василь Вергілевич, Богдана Галайда, Табачук за, Ярослав Кінаш і Святослав Федоришин.
Доповідав.
Сім за.
Сім з семи за. Сім з семи присутніх за. Рішення заслухане. Дякую.
Два тоді. То і сам.
Все. Дякую.
Що?
І
Зараз заберу, бо ще пишу.
Угу.
Чекаю.
Ой, е, я попрошу члени комісії, Святослав, саме тебе стосується. Тут, е, ну як саме тебе, ти був ініціатором, скажімо так, е, є відповідь е, щодо нашої пропозиції. Так, голові постійної комісії Алі Попельницькій розглянути рекомендації постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку бюджету та інвестиційної політики міської ради про звернення, про звернення до начальника Калуського районного відділу поліції ГУ Н П в Івано-Франківській області з м, пропозицією доручити інспекторам поліції проводити активну роз'яснювальну роботу з громадянами щодо дотримання правил дорожнього руху на вулицях та дорогах міста, особливо в місцях перетину пішохідних переходів. Е, Повідомляємо, що на пит- е, це питання було розглянуто на черговому засіданні Координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху. Управління житлово-комунального господарства Калуської міської ради підготовило звернення до начальника Калуського відділу поліції ГУ Н П в Івано-Франківській області з пропозицією е, проводити активну роз'яснювальну роботу з громадянами щодо дотримання правил дорожнього руху на вулицях та дорогах міста, особливо в місцях перетину пішохідних пе- переходів.
Дякую.
Святослав, будь ласка, зачекай. Додати копія листа. Все. Вас задовільнило? Я думаю, що це, я думаю, що це чергова, чергова така от відписка.
Задовольнило, я, я читав вже відповідь, я
Керували, так?
Нічого.
Так, так.